Микола Коцюбинський, «Тіні забутих предків». Марічка любила, коли він грав на флояру. Задуманий все, встромляв очі кудись поза гори, неначе видів, чого не бачили другі, прикладав мережну дудку до повних уст, і чудна пісня, якої ніхто не грав, тихо спадала на зелену отаву царинок, де вигідно постлали свої тіні смереки. Холодно було й морощу поза шкуру, коли вилітали перші свистячі звуки, наче зими лежали по мертвих горах. Та ось за гори встає вже бог сонця і вкладає свою голову в землю. Зрушились зими, збудились води, і задзвеніла земля от співу потоків. Розсипало сонце пилом квіток, легким ходом ідуть по царинках нявки, а під ногами у них зеленіє перша трава. Зеленим духом дихнули смереки, зеленим сміхом засміялись трави. На всьому світі тільки дві барви – зеленій – земля, блакитній – небо. А долом Черемош мчить, жене зелену кров гір. Неспокійну й шумливу трембіта трурайра, трурайра. Заграло серце у вівчарів, заблили вівці, учувши пашу, шумить шваром полонина холодна, а з диких ломів, з гайна встає вже на задні лапи ведмідь, пробує голос і вже бачить заспаним оком свою поживу. Б'ють полови весняні, ричать гром гірським верхи, і дух злого холодом віє от Чорногори. А тут раптом з'являється сонце, право Боже лице, і вже дзвонить у коси, що кладуть сіно в поліг. З гори на гори, з поточки в поточок порха коломийка, така легенька, прозора, що чуєш, як однеї за плечима тріпаються крильця. Он прибігла з полонини біла овечка. Люблю тебе, пану Любка, та й твої словечка. Тихо шепчуть ліси холодні сни літньої ночі. Плачуть дзвінки коров, і гори без перестанку спускають сум свій в потоки. З ускотом зойком летить десь долину зрубане дерево у лісі, аж гори одвітно зітхають. І знову плаче трембіта. Тепер же на смерть. Спочив хтось навіки по тяжкій праці. Ой, ковану зозуленька та й коломенчила. От тепер же співаночка комусь і скінчила. Марічка обзивалась на гру фаляру, як самичка до голуба, співанками, вона їх знала безліч. Звідки вони з'явились, не могла б розказати. Вони, здається, гуляли з нею ще в колисці, хлюпались у кпелі, родились у її грудях, як сходять квіти самостійно по сіножаттях, як смереки ростуть в горах. На що б око не впало, що б не сталося на світі. Чи пропала овечка, полюбив легіт, зрадила дівка, заслабла корова, зашуміли смереки. Все виливалось у пісню, легку і просту, як ті гори в їхнім давнім первіснім житті. Марічка й сама вміла складати пісні.
Сидячи на землі, поруч з Іваном, вона обіймала свої коліна і потиху гойдала в такт. Її круглі литки, опалені сонцем і от коліна голі до червоних онучів, чорніли під поли сорочки, а повні губи мило ламались, коли вона починала. Ой, кувала зозуленька, сива та маленька, на все село іскладена пісенька новенька. Марічина пісня оповідала всім добре знайому подію, ще свіжу, як зачарувала Андрія Параска, як він вмирав від того, то навчав не любити чужі молодиці, або про горе матері, якої син загинув у лісі, придушений деревом. Пісні були сумні, прості, ревні, аж краяли серце. Вона їх, звичайно, кінчала. Ой, кувала зозуленька, та коло потічка, а хто й склав співаночку? Іванкова Марічка.